Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Віталій Кононученко, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня». Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, пане Олексію, героям слава.
Знаєте, хочу все-таки почати з однієї з найважливіших тем цього тижня, якщо це, якщо говорити про внутрішні справи України. От ми зараз бачимо, як відбувається у Верховній Раді відставка Дениса Шмигаля, чинного прем'єр-міністра. Ну і далі ми вже маємо достатньо інсайдів, серед них те, що міністр оборони Рустем Умєров може стати послом України в США, в сенсі, що там буде щось змінюватися, і той самий Шмигаль може прийти на його заміну. З цього очікують багато змін. Великі питання, чи залишиться очільником державного оператора тилу та Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. З того, що ви чуєте, які очікування від цих змін, якщо ми говоримо про Міністерство оборони, одне з найважливіших міністерств під час гарячої фази війни з Росією?
Ну, за ці кілька днів я дійсно спілкувався немало з військовими, хотів почути їхню думку про те, що вони взагалі вважають, як вони оцінюють Дениса Шмигаля на посаді імовірного міністра оборони, і що вони думають про відставку Рустема Умєрова з посади. Ну, власне, думки доволі розділені, тому що частина військових вважають, що і зараз, власне, і за часів Умєрова, тобто і не було того менеджменту, якого очікували від нього після відставки Резнікова, тобто очікували повне налагодження вертикалі, очікували повну прозорість закупівель, взагалі налаштування системи максимум на те, щоб вести бойові дії і не думати про те, що в тилу, щоб все було ідеально. Ну, умовно, це початкові умови були до Умєрова, початкові вимоги до Умєрова. Власне, військові, з якими я спілкуюсь, ну, дуже мало хто вважає, що він впорався з цим. І хоча багато структур запрацювали так, як вони мають працювати, якщо ми говоримо і про ДОТ, і про АОС, звісно, що не без мінусів і не без пробілів, але тим не менше ці структури працюють взагалі як структурні одиниці. І тобто в цьому плюс, однак до менеджерських, до менеджерських взагалі можливостей Умєрова, до питань, наприклад, оснащення П П О, до питань того, як ми просувалися, наприклад, у збитті шахедів за останні кілька місяців, коли, власне, Міністерство оборони майже не замовляло перехоплювачів дронів, хоча вони були вже, вже було видно, що це та, те озброєння, яке потрібно зараз, і потрібно вже зараз думати над його масштабними закупівлями. Тобто це все, якби ми бачимо, ми розуміємо, і так військові е, теж вважають, що це, ну, були, м'яко кажучи, далеко не позитивні сторони цього Міністерства оборони, власне, і насамперед, повторюсь, мова про менеджмент. Однак, якщо говорити про заміну, то, знову ж, мої джерела, з якими я спілкуюсь для своїх публікацій, ну, вони, м'яко кажучи, не вважають, що Денис Шмигаль буде тією кандидатурою, яка зможе щось кардинально змінити або ж налаштувати менеджмент ще краще, ніж він був до цього.
Ну, ми з тих аргументів, які чуємо за Шмигаля як міністра оборони, що от він є таким дуже досвідченим менеджером, так, от людиною, яка вміє керувати складними структурами, але, ну, знову ж пам'ятаємо про те, що безпосередньо до сфери оборони поки що чинний прем'єр-міністр України ніколи не мав справи, ніколи не мав стосунку. Тож дійсно цікаво, як це відбуватиметься. Серед того, що ми маємо в відкритому доступі, що от є намір об'єднати Міністерство оборони з Міністерством стратегічної промисловості. Так, от наразі Герман Сметанін його очолює. Це означає, що структура стане ще більшою, так, ще складнішою. Чи про це ви говорите з вашими джерелами?
Ну, взагалі, це приєднання особисто для мене є трохи неочікуваним, тому що взагалі якби список взагалі питань і область роботи міністра техпрому, вона доволі велика. Якщо говорити зараз про взагалі про оборонні технології, про наш оборонний кластер, то багато в чому менеджмент відбувався саме тут. І, власне, в цій зміні зараз в приєднанні до Міноборони я бачу тільки спрощення, так би мовити, вертикалі і зменшення оцих от розгалужень, скажімо так, у наших міністерствах, щоб можна було більш працювати напряму і взагалі організовувати поставки, скажімо так, спрощено. Якщо говорити про менеджерські, знову ж, здатності Сметаніна, то ну, ми маємо не забувати, що це спеціаліст, який вийшов з харківської, якби, індустрії, очолював доволі довго харківський бронетанковий завод і в доволі молодому віці, і там себе показав як ефективний теж менеджер. Власне, ми пам'ятаємо, що ще перед початком повномасштабного вторгнення саме цей завод тоді виконував доволі велике замовлення на модернізацію танків Т шістдесят чотири і виконував його з випередженням графіків. І немало завдяки, немало чому завдяки саме цьому на саме на початок війни в нас було більше боєздатних танків саме на харківському напрямку, ніж це могло би бути, якби замовлення виконувалося, наприклад, як завод Малишева, наприклад, його виконував. Тому, ну, про менеджерські здатності Сметаніна я можу говорити, ну, доволі багато. Для мене це однозначно позитивна людина в оборонній сфері. І зараз ми побачимо, як буде далі це працювати. По-перше, яке місце займе сам Герман Сметанін в, далі в оборонній структурі, і як взагалі Міністерство оборони, вже з'єднане з Міністратехпромом, буде організовувати ті самі поставки озброєння, ті, той самий менеджмент взагалі оборонного кластеру, який є, ну, скажімо так, доволі непростим завданням, враховуючи його масштаб.
Це дійсно так. Ну, по-перше, знаєте, про Германа Сметаніна, ну, от поки що з тих витоків, які з'являються, ми не бачимо, де саме він буде, яку посаду він займатиме, в якому навіть міністерстві він залишиться. Можливо, це і буде оце об'єднане Міноборони, але ну давайте трохи почекаємо, бо, здається, в тому числі серед тих, хто приймає такі рішення, ми говоримо безпосередньо про, про президента України та його офіс, не до кінця впевнені в тому, як проходитиме цей процес. Є ще інша історія. Звичайно, ми от коли в понеділок ввечері, так, на початку цього тижня, слідкували за тим, що ж скаже президент США Дональд Трамп. Він давав спільну прес-конференцію разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і, ну, і почули цікаві речі і про те, що, значить, він дає Путіну ще п'ятдесят днів, і про якісь, значить, сімнадцять патріотів, патріотів, і про зброю, яку, американську зброю, яку закуповуватиме НАТО і потім передаватиме силам оборони України. Які висновки ви зробили з того, що ми почули, із тих пояснень, які почали з'являтися, ну і від Пентагону, Білого дому та американських та європейських медіа?
Дуже промовистим було те, що коли Пентагон попросили прокоментувати поставку Україні сімнадцяти патріотів, вони перенаправили запит на Білий дім і сказали, що не можуть відповісти, про що йдеться. І так само, знову ж, маємо зауважити, що повідомлення всіх ЗМІ, які поширювали про передачу нам далекобійних ракет, в результаті, як виявилося вчора ввечері, виявились просто, ну, простими розмовами, <laughs> так би мовити, якщо казати м'яко, тому що Дональд Трамп прямо заперечив поставку Україні далекобійних засобів е, ураження. А якщо говорити про Петріоти, то мова точно не про шістнадцять, не про сімнадцять систем. Тобто ми маємо, маємо розуміти, що під системою в американському вимірі мається на увазі батарея. Тобто це вісім пускових установок, радар, командний пункт і там автономний генератор, що йде до Петріота. Тобто, якщо ми говоримо про сімнадцять батарей, то це там близько ста п'ятдесяти пускових установок, це ну, мінімум сімнадцять радарів, сімнадцять командних пунктів. І якщо ми проаналізуємо навіть чисто те, що ми бачимо в відкритих джерелах інформацію, то таке, таке озброєння є тільки в Сполучених Штатів Америки. Тобто в них зараз на озброєння близько сорока п'ятдесяти батарей, і це буде, власне, половина з них. Ми повністю розуміємо, що це сценарій неможливий і що нам таку кількість озброєння ніхто не поставить. Тому найімовірніше, що йдеться саме про сімнадцять пускових установок, які можуть бути разом, які можуть бути поставлені разом з кількома радарами. Це вже опційно, тому що Петріот – це такий собі конструктор, який може бути складений, умовно, навіть з двох пускових, пускових установок і радара. Або якщо ми згадаємо, як ми у двадцять четвертому році на Донбасі полювали на російські Су тридцять чотири, то там взагалі дві пускові Петріота були з'єднані з радаром до С триста. Тобто це певний конструктор, і зрозуміло, що ми отримаємо певну кількість пускових установок від європейських партнерів, певну кількість е- радарів, е- однак і, власне, командних пунктів. Однак про сімнадцять повноцінних батарей Петріота мова взагалі йти не може, і такий масштаб поставок можливий тільки за якогось нереального збільшення виробництва, власне, в Сполучених Штатах і при цьому прямого пріоритету поставок на Украї... на, саме на Україні. І це, втім, це буде коштувати це десятки мільярдів доларів. Тому, на жаль, мусимо констатувати, що мова про сімнадцять пускових установок, але навіть це в наших умовах, ну, доволі велике посилення і, ну, скажімо так, гріх жалітися.
Це правда. До речі, про м, цей виступ Дональда Трампа більшість коментаторів-аналітиків, вони висловилися так, могло бути гірше. Але от я, знаєте, ви зараз нагадали дійсно ті моменти під час широкомасштабної війни України, Росії проти України, насправді, так, в якій Україна захищає свою землю, своїх людей. Так от, що був цей момент, коли Петріот полював за ворожою авіацією, відбувалося це, ну, достатньо близько до кордону, близько до лінії, де можна так називати лінії розмежування, ну, мається на увазі до лінії фронту, звичайно. Зараз ми такого блукаючого Петріоту більше не бачимо, правильно ж? Я тут ні в чому не помиляюся.
На жаль, не бачимо, тому що після того, як один комплекс був знищений росіянами, ми більш вже не пробуємо в таке гратися. І тоді, власне, на той момент, коли ми пробували так збивати сушки, це було на Донбасі, поблизу Краматорська, в нас було на той момент тільки, здається, три, три з половиною комплекси Петріот. Там нам Нідерланди передали радари, кілька пускових, Німеччина і США передали. Ось, і тоді в нас була доволі мала кількість взагалі пускових. Ми пробували спочатку на кордоні Чернігівської області е, позбивати над там, Стародубським районом Брянської області російські сушки і вертольоти. Там у нас все вийшло, нас не помітили. Однак вже, власне, на Донбасі росіяни прямо, прямо якби на цей Петріот влаштували таке собі полювання, можна сказати. І тоді ми пам'ятаємо удар двома «Іскандерами» і знищення всього комплексу, який складався знову ж з радара там С триста, з якогось незрозумілого взагалі командного пункту від іншої установки від пускових Петріот. На жаль, після того, чи можливо навіть на щастя, ми в таке більш не граємо і таким чином зберігаємо більші можливості для збиттів повітряних цілей вже в тилу, навколо Києва, навколо великих міст, і таким чином, ну, зберігаємо взагалі наш потенціал.
Пане Віталію, давайте перейдемо до того, що відбувається на різних ділянках фронту. Ще буквально тиждень-два тижні тому найбільше ми говорили про Сумський напрямок. Пам'ятаємо, що після відходу українських військових з Курської області на їхніх, можна сказати, плечах зайшли російські окупанти. Знаємо, якою є мета і створення так званої буферної зони, і можливість обстрілювати обласний центр Суми з ствольної артилерії, ну і, звичайно, дронами, що є вже зараз. Що ми спостерігаємо станом на сьогодні на Сумському напрямку, бо від частини і військових аналітиків, і безпосередньо військових чуємо, що нібито, нібито у росіян там мало що виходить.
Ну, мало що виходить, це трошки неправильне формулювання. Так вдається через те, що ми зараз поставили доволі великий пріоритет саме на оборону міста Суми, на оборону Сумської області. Зараз сюди були перебазовані кілька, власне, підрозділів, які профільно займаються штурмовими діями. І так нам дійсно вдається вклинюватися в порядки росіян, нам вдається просуватися трохи в глибину. Звісно, це тільки тактичне просування, наприклад, в сторону того ж села Кіндрашівка, неподалік Хотіні. Тобто нам вдається парирувати. І де-не-де, якщо навіть говорити про прямі бої, то бувають накати наших штурмових груп на штурмові групи росіян, де відбуваються прямі при цьому стикові бої. І е, взагалі, якщо говорити про е, весь е, час наступу росіян на Сумську область, коли вони вже перейшли кордон і рухались від Юнаківки, рухались е, північніше, південніше Басівки, то е, саме зараз, якщо можна так сказати, то ситуація є найбільш сприятливою для нас. І після цих, власне, зустрічних боїв, після важких штурмів, після їх відбиття, зараз ми маємо невеликий такий собі перепочинок, поки росіяни перегруповуються і готують нові сили на території Курської області, тому що і їхні бригади морської піхоти, і вісімсот десята бригада, і та славна в кавичках сто п'ятдесят п'ята їхня бригада, вони мали доволі великі втрати.
як в бронетехніці, так і в живій силі. Дуже багато поранених завдяки дуже влучній роботі наших підрозділів безпілотних систем. І зараз вони мусять доукомплектувати свої підрозділи, але не виключно, що й перемістити сюди нові бригади і нові полки, які до цього брали участь на інших, в боях на інших напрямки, на напрямках або, можливо, навіть проходили відновлення. Тому нам на цьому напрямку точно не, не потрібно розслаблятися і очікувати, що росіяни зараз повністю припинять штурмові дії. Тобто їхня мета просуватися вглиб Сумської області, вона лишається активною. І я думаю, що в найближчі кілька тижнів ми можемо побачити нові витки наступу, можливо, вже менш масштабного, ніж раніше, але тим не менш наступу. І якщо говорити про те, що я чую від військових з того напрямку, то ми, на щастя, зараз більше готові до відбиття цих наступів, ніж були станом на момент їхнього початку, власне, навесні.
Знаєте, от ви сказали про ефективну роботу українських дронів, в сенсі тих, хто ними управляє, як мінімум на Сумському напрямку. Ми повернемося до інших напрямків от зараз, але я тут не можу не згадати ту зміну, яка сталася в силах безпілотних систем. Пам'ятаємо, що було багато турбулентності щодо того, що змінюють командуючого. Так, Вадим Сухаревський очолив цей такий новий напрямок, такого ні в кого немає, так, от тільки в українців. Так от, ми пам'ятаємо, як було багато критики, в тому числі з боку безпосередньо військових, що Сухаревському не давали працювати. Далі його зняли з цієї посади. Наразі її займає роберт Бровді, він же Мадяр, відомий своїм підрозділом «Птахи Мадяра». Що говорять військові про те, які зміни відбуваються в ес бе ес? Знову ж, якщо дуже-дуже поверхнево дивитися, кажуть, дивіться, Сухаревському е, працювати не давали, Мадяру працювати дають. Е, що чуєте ви?
Ну, власне, теза якраз такою і є, якщо говорити про те сприйняття, яке є на, на нулі від військових, тому що дійсно хто б як, яким не вважав класним командувачем Сухаревського і яким би класним менеджером його не вважали, ми дійсно можемо побачити, що зараз ми кратно рухаємося вгору саме по знищенню особового складу. Ми зараз, зараз вже зробили повністю публічною таблицю взагалі рейтингу наших підрозділів еф пі ві. Власне, відкритим є, відкритою є інформація навіть про знищення, скільки, який підрозділ знищує живої сили ворога. Тому так, попри весь скептицизм, пов'язаний з призначенням зараз Мадяра, який був доволі таким, ну, навіяним за ці тижні перед його призначенням, власне, трохи після нього, то зараз ми можемо побачити, що позитивні зміни все-таки відбуваються. І е, якщо говорити про роботу на нулі, не про в цілому е, менеджерські якісь е, здатності, не в цілому про все забезпечення С Б С, а власне про бойову роботу, то тут ми однозначно можемо бачити, що ми в плюсі і що ми дуже ефективно зараз почали знищувати ворога, ну, власне, на всіх напрямках, і е, всі підрозділи С Б С, е, починаючи від маленьких рот від до там, батальйонів і бригад, вони зараз сконцентровані на тому, щоб заробляти е, ці бали в системі е, заохочення для того, щоб купувати собі взагалі нові, власне, безплатно отримувати нові дрони, нові бойові системи і так далі. Тобто ця система зараз з новою силою повернулася в роботу, і зараз ми можемо бачити саме в цьому доволі велику ефективність. Однак, якщо говорити про всю систему С Б С, то, ну, я би не був таким е, ну, позитивним тут, тому що е, щодо значних якихось змін і щодо того, чи, е, як ви кажете, раніше давали Сухаревському, не давали Сухаревському працювати, а зараз Мадяру дають, то зараз ми зміни так швидко не побачимо. Тут і десь, от я б сказав, що проміжок півроку нам потрібно е, розтягнуто дивитись на ситуацію і порівнювати те, що було зроблено за кілька місяців Сухаревського, так само за кілька місяців Мадяра, які позитивні зміни будуть за півроку його е, власне управління і які були до цього. Тому давайте спостерігати, і поки що я б сказав, що динаміка позитивна.
Варто почекати. Очевидно, що це не будується за тиждень, навіть за місяць. Повертаючись до напрямків, найгарячіших напрямків на фронті, зрозуміло, що для російських окупантів надзвичайно важливим залишається Покровський напрямок. Що зараз там?
Зараз основне, основне зусилля ворога зосереджене на, на лівому фланзі Покровська, тобто на ділянці, де вони змогли вбити клин між Костянтинівкою і Покровськом і просуватися до населеного пункту Родинське. Станом на вчорашній вечір росіяни вже підходили до населеного пункту Родинське, це невелике селище поблизу Покровська, північніше нього, і, власне, там очікуються доволі серйозні бої. І, на жаль, вони будуть не відбуватися не на підготовлених заздалегідь позиціях, як це було, було вздовж траси Покровськ-Костянтинівка або поблизу Удачного чи Котлиного. Тут, на жаль, просування ворога ніхто не очікував таким масштабним і таким масивним. І, як ми бачимо, зараз цей клин вбитий між Костянтинівкою і Покровськом, дозволяє росіянам і запускати дрони по Добропіллю. Ось, власне, кілька днів тому був масований наліт дронів на це місто. І так само о, далі просуватися в сторону Дружківки, тому що вони вже тут взяли кілька е, висот і далі можуть просуватися. Е, там, власне, кілька населених пунктів лишилося до Дружківки, Шахове ще кілька сіл. Тому ситуація тут є найнебезпечнішою. Власне, вона потребує найбільшої уваги наших е, командувачів. І якщо росіяни продовжать просуватися тут з таким же успіхом, як до цього, то е, пряма загроза для окупації Костянтинівки і обходу Покровська е, зі сходу, вона нависне вже, ну, навіть, можливо, не за місяці, а за тижні.
От ви сказали так про те, що зараз росіяни вбивають клін між Костянтинівкою та Покровськом, і сказали про те, що наші військові не очікували такого масованого наступу. Тут таке питання, яким чином нашому ворогу вдається створювати ну, ефект внезапності, ну, неочікуваності, зважаючи на те, що ми постійно чуємо, що зараз найбільш прозора війна в історії взагалі, взагалі людства, ну, через дрони, через супутники, нібито ми все бачимо, але чи можна зрозуміти, як ворогу вдається е, ну, заскочити нас?
Завдяки масованому і доволі швидкому переміщенню сил на один вузький напрямок, на одну вузьку ділянку, яка може бути шириною в кілька кілометрів, і дуже масовані штурмові дії відбуваються саме тут. Якщо говорити навіть про наступ росіян за останні дні, ми бачили, що вони просувалися на, як їх назвали потім західні аналітики, цар Мангал танк. Тобто танк повністю обшитий кількома слоями металу, залізними арматурними проволоками і ще багатьма взагалі слоями захисту. І таким чином вони рухались вперед, з, при тому з мінним розгороджувачем, щоб не злізли гусениці від наїзду на міну. Тобто вони доволі продумано використовують дуже, дуже сильно захищену бронетехніку, таку, на знищення якої потрібно, ну, десять, двадцять, тридцять еф пі ві дронів, як пощастить, і яку навіть зупинити доволі складно. І, власне, вони використовують, якщо є пріоритетний якийсь напрямок, вони використовують доволі серйозні засоби ребу, щоб ми не змогли злетіти еф пі ві дронами. Вони глушать наші горизонти, вони перед цим працюють по наших всіх вишках, по високих точках, де в нас розташовані антени.
І тільки після цього починають цей наступ на такий дуже, на такій дуже вузькій ділянці фронту. І, власне, через цю, через це насичення сил на малому відтинку їм вдається просуватися вперед, а далі вже рухатися, власне, в спину частині наших підрозділів і вперед на ділянках, які не були укріплені, не були підготовлені до такого просування.
Пане Віталію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю нашій аудиторії, Віталій Кононученко, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня», був з нами на зв'язку. Далі випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.